Друзі, чому ми жаліємося на владу і чому влада себе веде таким чином? А саме не довіряє нам, не говорить правду, обманює, робить свої справи, а не наші, таке інше. Коротко, дуже просто. В Конституції спершу було записано, перших з 93 року, перших 3 роки там було записано чітко і внятно. Народовладдя. А саме народ здійснює владу безпосередньо, крапка. А потім уже пройшов час, Кучма добився все-таки, щоб поставили кому і написали, а також через органи місцевої влади та бла-бла-бла-бла-бла. І все. Отаким чином нас обдурили, і, в принципі, по Конституції вони роблять все правильно. Вони зробили органи, які, якби ми їм дали можливість так зробити, і таке інше. Ну, коротше, дурь дур'ю, обдурили нас і годі. Тобто вони говорити правди нам не будуть, до чого я це веду. Сьогодні ми хочемо знати, чи буде мир, чи будуть вибори, чи будуть якісь зміни. Знову ж ніхто не говорить. Знаєте чому? Тому що деякі можновладці з телевізора спокійно заявляють, ми не можемо говорити правду українцям, тому що вони її не зрозуміють, вони її не сприймуть, або вони її сприймуть неправильно. Знову ж таки, а чому влада думає, що ми... Чому вони за нас думають? Ну чому вони за нас думають, що ми не так сприймемо? Знову ж таки, зброю ми не можемо їм давати, тому що вони почнуть один одного стріляти, вбивати. Що це таке за кіно? А я вам скажу, на жаль, ми даємо їм можливість так думати і так говорити. Чому? Тому що вони кажуть, а ми мовчимо. А чому мовчимо? Тому що кожен думає, ну я то нормальний, мені дадуть, ну ці ж придурки вокруг мене. А ті придурки думають, що ці придурки. Розумієте, і українці один одному не довіряють. Українці один одного намагаються теж якимсь чином принизити. І єдності як такої немає. Влада цим користується і правильно робить, тому що з придурками тільки так потрібно. Ну, на жаль, друзі, треба говорити правду. Ми за 30 з лишнім років жодного разу не змогли об'єднатися. Як це зробили ті ж самі американці, беремо. Бачите, в них дві партії. Все. Або ти за цих, або ти за тих. Або ти зовсім тобі пофіг, ти живеш собі та й годі. В нас мільйон партій, не мільйон, ну 300 з лишнім там зареєстрованих. І постійно одне й те ж саме, постійно цей розводняк один і той же самий, і все. І вже так сталося, що вони так роблять, бо їм це проходить, їм це цікаво і вигідно. Нам пофіг якось так, то й так, і все.
І на сьогоднішній день, крім дезінформації, ну, щоб нам же ж потрібно щось ну, скармлювати, як кажуть, да? Потрібно ж давати щось їсти. Ми ж не можемо бути інформаційно голодні, нам потрібна постійна якась інформація. О, тут Трамп, а тут про Трампа, а тут дивіться, ось Путін, а ось Зеленський, ось ці, а ці будуть, а ці не будуть. Потім в кінці дня, фу, думаю, підождіть, так буде мир чи не буде? Так буде наступ чи не буде? Будуть вибори чи не будуть? І все, і кожен день одне й те ж саме. Бо дезінформація працює офігенно. Пропаганда працює офігенно. Ми, на жаль, з вами з'їдаємо це все і отримуємо задоволення. Все нормально. У нас все нормально. Що робити? Постійно ці запитання. Що робити? Друзі, об'єднуватись. Потрібно почати хоча б довіряти один одному. Це не так складно, як ви думаєте. Тому що коли людина не довіряє комусь, то вона ставить себе вище неї. Мов, я ж нормальний, а ця така собі, треба подумати ще. Підожди, хто дав вам право підніматися так високо і думати так про людей? Хто вам дав це право? Де у вас ці повноваження, українці? Дайте мені відповідь, напишіть. Хто дав вам повноваження не довіряти? Вести себе таким чином? Ці галімі, ці такі, ці погані, ці всі погані. Друзі, давайте об'єднаємося. Один раз, є же шанс. Зараз влада просіла, ці всі партії просіли. Зараз можливо їх обійти. Спокійно можливо обійти, друзі. Об'єднуємося. Незалежно, у нас всіх є мінуси. У всіх є якісь свої проблеми. Маса-маса всього. Давайте об'єднаємося, давайте відкинемо те, що ми там трошки не такі, щось ми не те говоримо, не так думаємо, не на тій мові навіть говоримо. Ну, послухай, давайте припинимо це, потім розберемося. Прийде народ до влади і буде народовладдя. Тоді будемо розбиратися, друзі. А зараз ми не розберемося таким чином. Тому до об'єднання, дякую.